Привітики усім! Хочу вам показати, розказати рецепт таких смачних оладок. Що тут у нас входить в рецепт? Значить, кефір п'ятсот мілілітрів, потім цукор один і п'ять столова ложка, сіль чайна ложка, потім яйце одна штука, ванільний цукор чи ванілін, чайна ложка, мука чотириста п'ятдесят грамів, сода нуль п'ять чайної ложки і масло для жарки оладок. Отаке от тісто замішуємо, як сметана, таке от воно густе. І потім обсмажуємо наші оладки з обох сторін. І отака смакота виходить. От дивіться, вони такі товстенькі, не тоненькі, дуже смачні. Усім смачного, хто зараз їсть. Отака смакота. Усім до зустрічі в нових рецептах і в нових відео. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення на нові рецепти смачні. Додатково рецепт буде ще в описі під відео. Усім до зустрічі, пока-пока!